У рамках проєкту «Сталий розвиток малого і середнього підприємництва Івано-Франківської громади на засадах зеленої, інноваційної, креативної економіки» створено Центр креативної економіки і сталого розвитку для бізнесу на базі бізнес-інкубатора Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Центр пропонує консалтингову, інформаційно-довідкову, навчально-тренінгову, менторську та промоційну підтримку потенційним і діючим суб'єктам господарювання Івано-Франківської громади. Ключовими напрямами діяльності центру є креативна економіка, розвиток креативного підприємництва, зелена економіка і сталий розвиток, цифровізація бізнесу і масштабування розвитку. А також у рамках проєкту розроблено сайт для бізнесу «Івано-Франківськ – місто сприятливе для бізнесу».
Бачимо, що зацікавленість до цього росте, і саме до підприємницької діяльності, зокрема тепер у військовий час, і надіємося в швидкому темпі у позавоєнну уже пору, ми будемо мати можливість тут не тільки надавати консультативні, але ще і освітні послуги, готувати людей, надавати їм можливість швидкого старту саме в бізнесі.
Моє ім'я Василь, а історія мого успіху пронизана духом України та інновацій. А моя подорож у світ підприємництва почалась з проекту «Сталий розвиток М С П в Івано-Франківській громаді. Тут нас наставляли на зелену, інноваційну та креативну економіку, ті засади, які лягли в основу моєї мрії. Від ідеї до бізнес-плану, аналізу ринку та маркетингового плану, фінансування та стратегії сталого розвитку – це інструменти, що проклали шлях до мого успіху. Але головне, це не була лише цифрова статистика, а вкладена душа тренерів, що дали моїй ідеї життя. Юридичні аспекти та бухгалтерський облік стали скрипками в симфонії мого бізнесу, а психологія підприємства – джерелом віри та стійкості. Завдяки цим інструментам я зібрав усе, що потрібно для запуску свого власного проєкту з видобутку та розливу мінеральної води.
Франківськ – це є місто малого і середнього бізнесу, і дуже важливо, щоб сьогодні створювався бізнес, щоб навчалися і щоб могли вижити в цей непростий економічний і військовий час. Тому дякуємо, що маємо можливість разом з університетом нафти і газу робити такі важливі курси, і підприємці мають можливість навчатися.